Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумок тижня цін на буси, який я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом «автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу, скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників автомобілів, а також багато іншої корисної інформації про автомобіль, який ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз появиться на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий вам допомогти. Дивимося. Opel Vivaro десять тисяч триста, дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, два і п'ять дизель. Телефони є. Дозвольте. Шестиступенева механіка. Кого зацікавив Віварік, дзвоніть до власника. Mercedes Sprinter. Ще один варіант. Так, відкритий, закритий. Закритий, на жаль. Бачу, механіка. Так, по інформації. два і два дизель дві тисячі четвертого року, триста п'ятдесят тисяч пробіг, телефони є. Але ціни не вказано, на жаль. Друзі, пишіть ціну, для того, щоб потенційні покупці могли з вами зв'язатися. Volkswagen Crafter. Так, десять тисяч дві тисячі дев'ятого року. Контакти дасте? Добрий день. Так, двісті шістдесят чотири тисячі. Дик-, диктуйте номер телефону.
нуль дев'яносто сім три п'ять три шість сім три три.
Так, з вашого дозволу я знімаю.
Так, тут людина, бачите, колеса продає, втулочки і так далі. Так.
Запчастини до Мерседесів, до Volkswagen.
Запчастини до Мерседесів, до Volkswagen буса. Людина продає. Так, щось воно не хоче відкриватися. Так. Вигляд ось такий. Так, ще один у нас варіант. Так, номер телефона зразу фіксуємо. По інформації дев'ять тисяч п'ятсот дві тисячі третього року. Який об'єм? два і два. Ось такий, друзі, спринтер. Так, по салону вигляд ось такий. Зацікавило, дзвоник. Opel Vivaro. Opel Vivaro у нас, так, дві тисячі восьмого року. То я не знаю, так, тут двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів чотириста п'ять. Так, двохлітровий дизельок. Номер телефону дасте? Так. Добрий день. Кажіть.
нуль дев'яносто шість, сто сімдесят два, чотирнадцять, дев'яносто.
нуль дев'яносто шість сто сімдесят два чотирнадцять дев'яносто сім. Так, зараз я покажу ще з цього боку. Хай біля жіночки там простіше. Я так покажу, вас знімати не буду. Так.
Ми просто з-за границі приїхали, що там і сумки таке, що навіть не встигли вже позабирати.
Ага. Нічого страшного. Це не найгірша ситуація. Так, ось так виглядає. Кого зацікавило, друзі, дзвоніть до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Дякую вам. Mercedes Sprinter двохтисячного року, триста тринадцятий, дев'ятимісний. Телефони є, два і два дизель. Хлопці, по ціні який? Ну, скільки коштує?
Не скажу вам, це не, не мій.
Не знаєте? Ну, на жаль, на жаль. Так, значить, знімаємо ще один варіант. Так, двадцять сім тисяч п'ятсот дві тисячі вісімнадцятого року, чотириста шістдесят тисяч пробігу. Телефон не є. Ось такий. Дозволите, хлопці? Так.
Вигляд зсередини. На шестиступеневій механіці, шкіряний салон. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. О, красота. Давайте ще покажу з цієї сторони. Для бізнесу, друзі, саме то. Зацікавило, дзвоните. Наступний варіант у нас Renault Master. дві тисячі дев'ятнадцятого року, двісті двадцять одна тисяча пробігу, телефон є. По ціні?
Скільки коштує машина?
На старті.
Скільки машина?
Скільки?
Нормально, будеш робити.
Та знімаю рекламу. Рекламу вам знімаю. Скажіть ціну на старті.
двадцять один і пів.
двадцять один і пів.
Що?
Так, всередині. Вигляд ось такий.
Нормально, все нормально.
На шестиступеневій механіці.
Ніхто не вдурить.
Так, ще людина продає колеса.
Владі не дуре людей. Українські хлопці торгаші, все добре.
Так. Зацікавив мастер, дзвоните. Форд. Ще один варіант. На транзитах. Можете стати першим власником. Доброго дня! Дозволите? Так. Вигляд зсередини. Шестиступенева механіка, мультикермо, шкіряний салон. Так. Ось так. Зараз візьму. Покажу вам салончик. Все охайно. Так, по ціні шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Так, телефон є, два і два дизель, сто тридцять потужність, максимальна комплектація. Так, поруч Мерседес. Так, дві тисячі шістнадцятого року, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, два і два дизель, телефон є. Ціна на старті? двадцять? Ціна на старті. То ціна на старті чи це ціна на віддачу? Крайня на віддачу, двадцять тисяч. Так. Вигляд зсередини. Мультикермо, широкий дисплей. Так, тканинний салон. Зараз секунду. Так. Ось так виглядає.
Зацікавив Спринтер, дзвоніть до власника. Наступний варіант Opel Vivaro, дві тисячі чотирнадцятий рік, чотирнадцять тисяч вісімсот, двохлітровий дизельок, триста вісімнадцять тисяч пробігу. Дзвоните до власника, власник більш детальну інформацію вам надасть. Так, ось такий ще є варіант. Дозвольте, хлопці. Так, всередині вигляд ось такий. Шестиступенева механіка, тканинний салон. Доволі чисто, акуратно. Кого зацікавив даний варіант, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Поруч Mercedes Sprinter триста дев'ятнадцять. Передачу, я так зрозумів, чотири колеса плюс запаска, напевно. Можливо, я неправильну інформацію подав. Уточніть у власника на рахунок запасок. Так, по інформації двадцять чотири шістсот, телефон є, дві тисячі дванадцятого року. Так, телефон трошки отак зафіксую. Трьохлітровий дизельок, чотириста тисяч. Дозволите? Так, всередині вигляд ось такий. На механіці. Кого зацікавило, дзвоніть. Все, дякую. Поруч ще один варіант. Мерседес. Михайло Дяків називається. Михайло Дяків, Віто сто шістнадцять, дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, телефон є, сто шістдесят п'ять потужність. Доброго дня, можна?
Я це не даю.
Так, вигляд всередини. Так, шестиступенева механіка.
Чи номер назву?
Так, ще номер.
Чи номер?
Можете стати, друзі, першим власником. Кого зацікавило, дзвоните, питаєтесь, уточняєте. У власника більш детальну інформацію. Ось такий Віто сто шістнадцять. Так, Renault Master. Ще один варіант. Тут, напевно, я так зрозумів, люди продають колеса також.
Так, по інформації. дві тисячі шістнадцятого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, два і три дизель. Так. Без AdBlue. Ось такий вантажний варіант.
Є ще такий самий, ще, є ще такий самий двадцятий рік. Такий самий двадцятий рік є.
А, по, е, по вітру, так?
Е, є, то теж моє. Є такий самий мастер, двадцятий рік.
Ага, я зрозумів. Ага, добре, добре.
двадцятий рік. Тепер є у мене Volkswagen Crafter, оригінальний пасажир дві тисячі дев'ятого року, дуже хороша комплектація.
Угу.
Там зелений колір такий, у мене на авторі є, я виставив фотографію.
Угу, угу.
Хоч є каравела сірий металік, у мене в довгій базі теж привезена з Швеції, пригнав тільки що.
Друзі, по... Угу.
Сірий металік в довгій базі і оригінальний пасажир. Ну, каравела.
Угу. Я зрозумів. І це ваш номер телефону, так?
Ну, і це мій номер телефону.
Дзвоніть до людини, роз-, розказав Володимира, які в нього є буси, так що,
Володя мене Максі Бус, ще такий самий мастер є, тільки Максі база двадцятий рік. Дивіться, який стан. На повному путі. Навігація зараз подивіться, там теж щось є. Така машинка не ходить.
так що дзвоніть до Володимира, він вам зможе запропонувати асортимент бусів.
Май номер. Дякую, дякую. Назад.
Citroen Jumper дві тисячі дев'ятнадцятого року, сімнадцять вісімсот, сто дев'яносто тисяч пробігу, телефони є. Мирослав продає. Вигляд зсередини ось такий.
Свіжо пригнаний.
Свіжо пригнаний. Так, ще би. Можете відкрити тут? Відкрийте, будь ласка. Заблокувалось.
двадцятого жовтня пригнаний.
Угу. двадцятого жовтня, чули, друзі?
Заїжджав. Дуже гарно.
І ще й гарний торг, власне каже.
Ніде по кузову немає ніяких втрат.
Та видно по ньому, що красавчик. Та я вже обійшов. Так, поруч. Renault Master. Ще один варіант дві тисячі двадцять першого року. Так, телефони є. двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Е, ціна
двадцять вісім і вісім. Ой, двадцять чотири.
двадцять чотири і вісім. Вигляд зсередини. Також заблоковані. Ось такий мастер, друзі.
Зараз я
Ось так, друзі, виглядає. Кого зацікавило, дзвоните. Поруч ще один Renault Master. Так, по інформації. Інформації нема. Добрий день! Контактну інформацію дасте? Так. Телефони. Є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два і три дизель, сто сімдесят потужність. Ось такий ще є варіант. І по ціні. Скажіть, будь ласка, ще ціну на старті.
сімнадцять.
сімнадцять п'ятсот. На механіці, друзі. Ось так, друзі, виглядає. Renault Master дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістнадцять сімсот. Телефон є. три з половиною тонни повна маса, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Пише, гарантую. І мастер. Вигляд зсередини. Механіка. Акуратний салон. Можливо, відкрито, ну, закрито, на жаль. Салон. Зацікавило, дзвоніть. Поруч ще один мастер. Вже відкритий. Також доволі акуратний. Механіка. Так, по інформації, а інформації, як завжди, немає. Зараз запитаємося. Хлопці, ваш? Скажіть, будь ласка, номер телефона і ціну.
А вон там він у цьому, як його, в, в тому Єтроні. Йому не пішов, зараз скажу номер телефону. Номер телефона скаже.
Так, номер телефону власника нуль дев'яносто вісім двісті тринадцять сімдесят сім дев'яносто чотири. Е, ще раз ціна на старті яка була?
двадцять п'ятсот.
двадцять п'ятсот. Це два і три дизель, так?
Да. сто сімдесят.
Ось так виглядає, друзі. На жаль, інформації немає, це тільки ранок, що, видно, власник не написав. Ось такий цікавий ще є варіант.
Так, паралельно по дорозі ось такий у нас Volkswagen ще є. двадцять чотири тисячі дев'ятсот, кабіна ель три аш три. Так, дивимося. дев'ятнадцятий рік, дизель двохлітровий, сто три, сто три потужність, двісті двадцять тисяч пробіг. Ось такий варіант ще є. Можливо, відкритий. Ні, закритий, на жаль. На шестиступеневій механіці. Ось так виглядає. Можливо, щось та й тут вам і покажу. Так, маю надію на того Renault Trafic, що там є інформація. Зараз подивимося. О, є. дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, телефон є, двісті тридцять тисяч пробігу, дві тисячі десятого року з кондиціонером, вісімдесят чотири потужність. Ось такий ще є варіант пасажира. Так, може і відкритий. О, вигляд зсередини. Механіка. Комбінований салон. Кого зацікавило, дзвоните. Ще один Volkswagen. п'ятнадцятий рік, дев'ятимісний, двохлітровий дизель, автомат, двадцять тисяч п'ятсот. Ось так він виглядає. Скоріш за все, що закритий. Так, дивимося далі. Трафік. Renault двадцять одна тисяча п'ятсот, ель два аш два. Так, одна турбіна. Телефони є. Цікавить, дзвоніть. Ford. Так, Custom дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, телефони є, двісті тисяч пробігу, двохлітровий дизельний варіант, вантажний. Так, вигляд зсередини. На шестиступеневій механіці. Ось так, друзі, виглядає цікавий такий. Renault Master. дев'ятнадцять тисяч чотириста, телефон є, дві тисячі сімнадцятого року, дев'ятимісний, два і три дизельок. На жаль, не вказаний пробіг. Так, теж уточните у власника. Якщо відкритий, покажу. Якщо ні, то принаймні якось ось так. Може, те щось буде видно. Бачу механіку.
Салон не бачу. Ось такий мастер. Opel Vivaro. сімнадцять вісімсот ціна. Телефона є, один і шість дизель. Шестимісний. Ось такий вигляд. Так, власника не наблюдаю. Зато включений двигун. Вигляд зсередини. Механіка. Цікавить, дзвоник.